Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. У мене не було сьогодні зовсім настрою знімати огляд по магазинам, але зайшла, побачила такі симпатичні чашечки, мисочки і вирішила придивитися, можливо, щось би вибралося онучатам на подарунок. Хай невеличкий, але настрій потрібно якось піднімати. Тому що зовсім щось в останній час він похитнувся. Дуже цікаві тут, онучка моя цікавиться феями. І я ось пройшлася так, тут і гномики, і феї. Ну, не знаю, щось мені так виробництво таке не подобається. Але дуже сподобалися ось ці фігурки. Якось такі казкові вони. Ну, чесно кажучи, дуже сподобалися. Але, але, але. Іду собі так тихенечко, роздивляюся дощик, роздивляюся пакуночки новенькі, такі цікавенькі. І тут, мабуть, у мене ледь не стався такий, знаєте, бух. Прийшла до речей, потрібно було вибрати домашні брюки, вже похолодало, треба міняти щось. І тут зустрічаємо таку мадаму, яка, мабуть, не достоїлася в черзі на примірочку. З переляку в мене ледь не випав телефон. Коли вже дивишся і отак і знаєш, що там буде, ну, знайомтеся, друга красуня. То воно якось не так, але у мене веселий настрій. Тут ось сподобався, взяла собі на заміточку, ось така організація місця для відпочинку, можливо, комусь теж сподобається. Вибачайте, що так мало, що я так швиденько, але швидко пробіглися, подивилися, настрій підняли, посміялися. До зустрічі!